Фармадол. Забудь про головний біль.
Ну що, бачите, як ми тут вже...
Слава Україні! Молодець! Помри, помри, Коржик, помри, помри, помри. Помри. А, отак, отак, отак. Помри, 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 помри.
От так.
Молодець! Молодець. Ой, не відпусти мене.
Слухайте, ну, друзі, може вам наші забавки здадуться дивними, але Коржик, так? Коржик, іди сюди. Ну чого ти?
Ну, що ти так? Не перебивай його. Не перебивай його. Тобі ж ясно було сказано.
Слухай, мені здається, він на тебе погавкати вирішив, знаєш? Роздраконив ти його.
Під камеру пішов. Ха-ха, загубив. Корж! Коржик.
Все, втік.
Коржик, вон.
Давай, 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 шукай. Так, друзі,
От як не залюбити, а? От як не залюбити? Що, взяв?
іди сюди, іди, взяв, звичайно.
Помри, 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 помри. Молодець.
Але слухається, ви бачите, як слухається?
Молодець. Слухається. Оп.
Тут тихо, тихо.
Ах ти ж. Зараз загублю.
Так, друзі, коротше, ми сьогодні ось так відзначаємо свято День «Полюби свою тваринку» домашню. І граємося, і бавимося, і годуємо смачненьким чимось. Але як це робити правильно, будемо зараз розмовляти саме з кінологом професійним. Владислав Плахтій буде в нас в гостях. Ми зараз його запросимо. Не знаю, де Влад, якщо можна, проходьте до нас, будь ласка. Єгор, клич усіх, клич усіх гостей.
Всі заходимо.
Тому що в нас не лише Коржик в гостях, в нас ще стримана
Всі заходимо. Всі заходимо. Коржик, коржик, коржик.
Звичайно.
Іра. Привіт, моя дівчинка, привіт, моя гарнюня.
Коржик, коржик. Давай, давай.
Привіт, привіт.
Ой, Ірка така спокійна, а коржик перезбуджений трошки. Коржик, іди сюди.
Да, він завівся.
Іди сюди.
<laughs> Він завівся, він завівся,
Завівся, завівся.
А він такий: ей ви кожані, де мій м'яч?
каже Влад. Віддавай, віддавай м'яч.
На, на, на. Молодець, молодець, молодець.
Все, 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 от такий балун.
От слухай, як не залюбити?
Пішов мамі показувати, що відібрав.
Просто закінчився.
Та-та-та, знаєш, похваліть мене, похваліть мене, дайте смачненького.
Молодець, да.
Влад, ну давай реально розберемося. Ну, свято класне, привід класний,
Мгм.
Я вже не знаю, як розбиратися.
але ж, <laughs>
Тут просто залюбити просто так легко, знаєш, отак просто хоп і все.
Слухай, ну і залюбити, я так розумію, збудити його нервову систему дуже легко такими штуками, такими мансами, так?
Британський дрифтер. Ну, в його випадку так.
Так, а давай тоді якось пояснимо детально взагалі, що таке любити свою тварину, як це проявляється і скільки часу на день, можливо, для різних пород ми маємо приділяти часу нашому домашньому улюбленцю, щоб він відчував, що ми його любимо.
Угу. Угу.
<laughs>
Окей. Ап.
Опа.
Важко так трошки академічно в цій ситуації відповідати.
<laughs>
А ти можеш не академічно, відповідай, як є.
От. Окей. Насправді, дивіться, ця норма, кількість любові, вона індивідуальна. Типу, якщо ми беремо, наприклад, візьмемо там коргі, да, там, народиться там 6 цуценят, В залежності від того, як в них пройде соціалізація, вони матимуть різну потребу.
Угу.
Наприклад, є собаки більш самодостатні, є більш собаки.
Давай я ось до тебе пересяду. А Єгор нехай бавиться.
Ви говоріть, говоріть, говоріть.
Окей.
Так.
У нас тут все.
Коротше, більш залежні. І якщо, наприклад, власник привчив собаку, що собака за рахунок власника реалізовує потреби, наприклад, злякався, втік, власник загладив, якась робота зі смаколиками, там, якась взаємодія, і тоді собака звикає до того, що типу, є увага власника, і вона її, типу, отримує.
Угу. Угу.
До речі, дуже часто можна побачити, от як перевірити, собака недолюбиш чи ні.
А ну давай, давай, цікаво.
Опа, давай.
Якщо, от, наприклад, класичний момент, є такі породи, як шпіци, мальтіпу, там, мальтези і тому подібне.
Угу. Маленькі, та такі?
І коли ви бачите на вулиці ситуацію, коли така порода, тому що дуже багато людей насправді займаються цими собаками, і це круто. І коли бачиш, що така порода, наприклад, починає на вулиці десь гавкати, дряпати, причому гавкає, подивились на власника, знову гавкає, то таким чином привертає увагу.
Ага.
Ага.
Тобто, наприклад, вдома їх там супер люблять, цілують всюди, де тільки можна, і я тільки за, я не проти.
А на вулиці не звертають увагу, так?
А на вулиці ні, і собака така, типу, треба щось робити, щоб щось привернути увагу.
І як? Ага, ага.
Ну, типу, в такому сенсі.
Я погавкаю, візьми мене на ручки, знаєш, і носи так, як вдома, так?
Ну, слухай, це як люди теж. Абсолютно аналогічно.
Коротше, більше всього не, ну, такий парадокс, більше всього недолюбиши, перелюбиши, бо вони звикли до певного великої кількості любові, і
Ага.
Вдома. Ага.
як тільки втрачають, от як тільки, їм одразу треба то наверстати.
Не треба дисбалансу робити, да, умовно кажучи, і вдома, і на вулиці треба плюс-мінус однакову кількість уваги приділяти.
Да.
Слухайте, зараз, значить, у нас коротенька пауза, поки ми всі заспокоїмо. Там є маленька там, значить, місія, треба трошки прийти до тями, долюбити, перелюбити.
Влада, ти вже розповів про те, ну, як можна побачити недолюбишів, які насправді являються перелюбишами, так?
Угу. Прикольний, до речі, лайфхак, так.
Але слухай, от давайте зараз у нас є невеличке відео, згадаємо, як Єгор свого часу проявив любов до найвідомішого пса країни. Ви пам'ятаєте, у нас тут в гостях був Патрон, і подивимося на його реакцію. Ось подивіться, а з огляду на це далі продовжимо розмову.
Ну, я там трошки збожеволів, так.
І він вже навіть зранку починає активно рухатись по квартирі, щоб його не залишити вдома. Тобто він вже дивиться на двері, і щоб я не пройшов і не залишив його.
Не залишив його вдома.
Так, він вже.
Боже, вони все розуміють абсолютно. Ну, класний, Патрон класний, активний такий, знаєш.
Ну, хороша, якісна іграшка така у патрона, розумієш?
<laughs> Слухай, але я не пам'ятаю, це був Патрон чи ні, коли він гаркнув, так?
Дорога, видно. Це патрон, це патрон, це патрон.
От, знаєш, єдиний неправильний рух, Єгор так трішечки ззаду завів руку, і Патрон миттєво огризнувся.
Угу.
Як ми можемо зрозуміти, що щось собаці не подобається? Типу, занадто багато любові або уваги, відчепіться вже від мене.
Угу.
Ну, я би не порівнював пса патрона зі звичайною домашньою собакою. Ну, типу, це різні речі.
Угу.
В якому сенсі? Службових собак відівчають контактувати з людьми. Тому що, наприклад, коли от ми, ну от я не кажу за пса патрона, з Ірою служили в Запоріжжі в аеропорту, коли я був військовим кінологом, то там був такий момент, що люди ж, звичайно, бачать, що собачка, треба її погладити, але собачка мозгами повністю в пошуку речовин і навпаки від того відівчали.
Угу.
Тобто десь, наприклад, якщо собака звертає увагу на людину, то перенаправляли.
Угу.
Тому їх привчають до того.
Угу.
Якщо ми говоримо про побутову собаку, то собака перед тим, як ці люди до мене звертаються і кажуть, собака на нас кидається, перед цим вони пропустили деякі сигнали. Там, наприклад, там собаку починають гладити,
Кинь йому м'ячик, кинь.
кража сторіччя.
Ага. <laughs> Все, нема.
Коротше кажучи, спочатку собака починає облизуватись. Оп.
Це один з сигналів, так?
Я завтикав. Другий момент, це собака починає позіхати. Прямо аж, ну, наприклад, типу стомлена.
Ух ти!
Що значить облизнулась? Наприклад, людина гладить собаку, гладить собаку, потім десь торкнулась, де собаці не сподобалось.
Ага. До якогось неприємного місця, так?
Да. Але, типу, собака окей, щоб її гладили, просто отут не сподобалось. Собака облизнулась. Другий момент, собака позіхає, це його, ну, вона показує нам, що, типу, їй цей процес, в принципі, би вже хотілося би зупинити. От. А третій момент, такий найважчий, це коли собака вже прям відвертається. Наприклад, кажете ім'я, а собака замість того, щоб там подивитись отак людині в обличчя, вона там починає от відвертати обличчя, щоб максимально не було зорового
Угу. Угу.
Ага.
контакту. Ну, це називається активне ігнорування. Вже після того собака починає або йти, ну, типу, окей, все, я там пішла. Та як коржик, да, такий розвернувся, пішов, мені тут не цікаво.
Та. Ага.
От. Або другий варіант, собака починає гарчати і показувати, що ти в мене зараз хлопочеш, хазяйка, від своєї любові.
Я зараз тебе гризну, так? Слухай, ну бачиш, любов можна по-різному проявляти. Ну, любов, перелюбов, я би так це назвала. Так? Там хтось грається, хтось от постійно хочеться потіскати, ще щось. Є люди, які загодовують, причому загодовують
Мгм.
Ага.
абсолютно різними стравами. Знову ж таки, подивіться відео з Тіктоку, якщо можна, покажіть, будь ласка, як одна з господинь просто, ну, фактично ресторан влаштувала для свого пса, бо там усе, і корм, і бульйон, і якісь смаколики.
Мгм.
Якщо у нас є це відео, покажіть, будь ласка, але одразу просто в тебе запитаю, взагалі так можна робити? І це, от дивіться, все, що вона намішує, це тільки сніданок.
Ой Боже.
Це тільки сніданок. Тобто вже і паштет пішов якийсь, і ще щось додається.
Ой Боже.
І це все на один раз для песика. Ну, типу, це не занадто?
Боже. При цьому песика побачите, яких він розмірів, знаєте.
І омега, ну, все туди пішло.
Ну, це теж прояв любові такої людської, та, я так розумію.
А цій власниці не треба ще один песик у вигляді 100-кілограмового? <laughs> Я так дивлюсь, а що ж там для людей?
Ага, бачиш, їх багато, але все одно нагодовує купою різного. Ну, тобто там суміш усього.
Так, я розумію.
От якщо серйозно, слухай, от якщо серйозно, та любов тире їжа, де вони корелюються, як це можна владнати?
Це норм чи не норм?
Ну, питання в тому, що я також працюю в центрі захисту тварин. І один з підрозділів – це притулок на ВДНХ.
Угу.
І до нас дуже часто потрапляють собаки, І ми не знаємо їх долю. Так от нещодавно я перший раз в житті побачив собаку з настільки сильним ожирінням, я такого в житті ніколи не бачив, що в неї прям не просто вона там груба, в неї така голова, вона сама широка, ще й, ну, спадає навіть з боку лап.
О, Господи.
І як ви думаєте, в кого ця собака була?
У якоїсь, я не знаю.
У жіночки якоїсь.
Бабці.
Угу.
Бабушкина любов. Тому дивіться, насправді потрібно ну, цей баланс між харчовим задоволенням і поживною цінністю, тому що ветеринари зазвичай не рекомендують ну, сухий корм змішувати з чимось ще.
Угу.
От, да, і може бути там не дуже комфортно для собаки, але якщо вони звикли, то, типу, в принципі, окей.
Це різні типи харчування, так? Ага.
Окей.
Слухай, є якісь такі поради ключові для дітей, наприклад, да, батькам молодим?
Угу.
Як правило, не перелюбити, там тралівалі. З собаками є якийсь лайфхак, умовно кажучи? Скільки часу треба витрачати, де треба зупинитись, бо це вже егоїзм, ти потім собаку розбалуєш.
Угу.
Ну, от якісь такі моменти.
Мені дуже подобається така протиречива теза з приводу занять собаками. Більшість людей кажуть, ну, у мене собачка для любові, я, типу, не буду нею займатись, але оп,
Оп! Оп!
Господи ж ти, Боже, Коржик.
він не розраховував.
Помри, помри, помри,
Не буду
От,
помри.
займатись.
коротше кажучи, типу, більшість людей, вони, типу, не будуть займатися собакою, бо це складний процес, а я собаку люблю. І насправді проблема в тому, що ці власники приречені на те, щоб гуляти на повідку, нікуди в кав'ярню там не йти з собаками, бо собака там себе погано поводить.
Угу.
От, але навпаки, типу, потрібно собаку навчати для того, щоб давати їй більше простору. Так от, з приводу навчати, якщо ми говоримо про побут, це двічі на день прогулянка мінімум 45 хвилин, причому активна. Типу, якщо людина в цей момент іде ось так з повідком, п'є каву, ну це така собі прогулянка.
Ага. Ага. Собака це відчуває, що хазяїн не з нею, умовно
Ну, типу,
Ну, собаці
кажучи.
собака просто сприймає, знаєте, як в туризмі, да, певний рюкзак за спиною.
недостатньо, мабуть, цієї активності.
Отак собака тяне, тяне цю людину і така думає, що ти мені <laughs> заважаєш, ну, типу,
Угу.
Угу.
в такому сенсі. От, з приводу любові тактильної потрібно розраховувати, що не всі собаки то люблять. Наприклад, якось до мене звернулася людина в інстаграмі, пише, типу,
Слухай, та кидай, хай бігає.
добрий день, в нас таке питання, ми взяли цуценя коргі, а він щось нас не хоче обнімати, цілувати.
Ага.
Ми його беремо на руки, він тікає, і в кінці фраза: не такого очікуєш від цуценя коргі за 8 тисяч. Ну, типу, в
А,
А
такому сенсі.
іграшку купили.
якого цікаво, чого очікували люди?
Іграшку купили, да?
Як жартують клієнти, в яких коргі, кажуть, та вони просто не доплатили за додаткові послуги.
Зрозуміло.
Як зрозуміти, саме головне, знаєте, отакий лайфхак для глядачів, щоб чітко зрозуміли, любов має бути двостороння.
Корж.
В якому сенсі?
Помри.
От, наприклад, лежить собака на дивані,
Помри. Помри.
Помри.
Хочете її погладити, то не обов'язково йдіть одразу там гладьте, запросіть її.
Угу.
Якщо підійшла, окей, погладилась. Або, наприклад, інший момент. Гладите собаку, там, наприклад, гладите собаку, прибрали руку і подивіться, що собака буде далі робити. Чи вона встане, піде, чи вона ляже, розслабиться, чи вона така, типу, чого ти мене більше не гладиш, там, в
Угу. Угу.
Ага.
такому сенсі. <clears throat> Ну, це такий основний, і тоді у собаки не буде, знаєте, такої, як сказати, відрази, що, типу, її заставляють то терпіти.
Угу.
От. І другий момент – це порада для тих, хто, умовно кажучи, нещодавно став власниками собак. Це перед тим, як гладити, спочатку покажіть, а потім вже не будемо заморачувати, що типу голову не можна гладити, але покажіть спочатку руку. Тому що, наприклад, зараз там, не знаю, буде видно чи ні, але от, ну, не сильно видно, але от момент, що собака напрягається.
Що ви хочете робити, так?
Напружується, та.
Угу.
От.
Хоча Іра тебе знає, та.
Да, і тут питання в тому, що вони, типу, ну, от, питання в тому, що їх є сенс попередити, типу, там, або там,
Ага.
от, ну, типу, да, бо дуже багато собак, знаєте, от, власники стикаються з тим, що в них любов, класно, і от їх стосунки можна брати еталонними, і, типу, ну, щоб в середньому було.
Щоб для них це не було неочікувано.
Але є такі ситуації, як там, типу, о 3-й годині ночі собаку на ліжку чіпнули, вона відкусилась, або лежить на дивані, все класно, починають прибирати, а собака, як
Да. Ну, як і люди, слухай.
До речі.
правильно сказати, ну, спросоння,
Ну
Угу.
типу, кусається.
та. Ну я ж кажу, як і да, абсолютно. Ну, слухай.
Слухай, тоді давай так ще
Ви теж кусаєтесь спросоння?
Ну, Нель.
наостанок собака на ліжку і на дивані. Це норм взагалі чи ні?
Ой, господи, Боже,
Бо хтось так також свою любов показує, розумієш?
Оп, оп.
Типу, лягай до мене, поспи зі мною.
це мій біль.
Ну, Ірка спить на дивані.
Коли покупав її, да, бо я не...
Все. Все, от і все. От все, що ми хотіли дізнатися. Влад, Іра, спасибі вам за любов, яку принесли. Корж, це любов до їжі, а не до людей. Ти плутаєш, котик.
Меркантильний капіталістичний пес.
В нього вже шалені очі.
Капіталістичний меркантильний пес, але жвавий дуже. Любимо тебе, Корж. Любимо тебе. Петро Кузик, тихо, мовчи, мовчи. Петро Кузик зараз читує в місті.
Так, а ну-ка тихо.
Заблокована столиця повністю.
Коржик.
Що там відбувається у Києві? Байден врешті-решт приїхав чи не приїхав? Можна пересуватись містом чи ні? За мить у прямому ефірі Петро Кузик, не перемикайте. Влад, Іра, дякую вам дуже. Корж.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.